Дуже люблю подорожувати в вишиванках, особливо якщо за кордон, то взагалі це так приємно.
А іноземці як реагують?
Дуже подобається. Людям взагалі дуже подобаються наші вишиванки як витвір мистецтва. Вони так як доброзичливо дуже ставляться і дуже подобається, а, скажімо, деякі взагалі сприймають це як таку стильну і дуже модернову річ. Вишиванка.
А ви цю вишиванку придбали, чи вона вам залишилась?
Ні, мені подарували. Мені подарували цю вишиванку.
Тобто вона куплена, не в спадок?
Не в спадок, не в спадок. Ну, це так. Просто вишиванка така вона, ну,
Як ви вважаєте, на акцію прийшло досить мало людей. Як зацікавити молодь до подібних акцій?
до таких акцій. Ну, я думаю, по-перше, що, мабуть, треба, щоб не тільки в Фейсбуці така інформація проходила, а і в засобах масової інформації. Це по-перше. По-друге, сьогодні такий робочий день, і зранку молодь у нас в університетах, а як у нас ставляться деякі керманичі університетів до українізації, до України взагалі ми знаємо дуже добре. Тому я думаю, що це, ну, не просто вони не захотіли прийти, а деяких, може, просто і не пустили.
Скажіть, будь ласка, як часто ви одягаєте вишиванку?
Я одягаю вишиванку тоді, коли мені захочеться, тому що вишиванка — це не тільки на якесь свято, її потрібно одягати тоді, коли у тебе гарний настрій, коли день народження. Коли я їжджу в Карпати, в Трускавець, я постійно там ходжу в вишиванці, мені дуже подобається. Це як звичайний одяг. Зараз настільки це стало модно, що це постійно люди одягають.
Носите вишиванку?
Зізнаюся, не дуже часто.
А чому?
Якось просто не знаю, не було в моєму гардеробі дуже довго вишиванки, придбала її пару років назад. Але це не значить, що в мені не живе якийсь дух патріотизму, так, любов до батьківщини. Просто, можливо, це раніше в моїй родині не було так прийнято, можливо, тому. Але зараз я з гордістю її ношу, мені подобається.
А ви плануєте її одягати, ну, часто чи на якісь свята?
Ну, зазвичай я це роблю на якісь свята, просто не в моєму стилі. От такі об'ємні якісь форми і такі кольори. Але я задумаюся над тим, <laughs> щоб придбати більше, можливо, якісь ексклюзивні речі. Тому що як художник мені подобається щось неординарне, не таке, як у всіх. І, можливо, от коли так масово почали вдягати, мене трошечки це відштовхнуло, тому що дуже багато схожих речей, але я думаю, що я над цим попрацюю творчо.
Скажіть, будь ласка, на акцію прийшло мало людей. Чому та як ви вважаєте, як зацікавити молодь?
Я думаю, що мало лише тому, що сьогодні робочий день, дуже багато діток хотіли, батьки приводять своїх діток, але, звичайно, дітки в садочках, в школі.
Але то не так важливо. Для того, щоб зробити цю акцію, нам вистачить людей. Але нас підтримали в інтернеті. Я думаю, що підтримують цю ідею ще більше, багато розголосу вона набула. І причини насправді якісь банальні, а не тому, що люди не хочуть це робити.